З мого досвіду, ці шукачі мають дуже дивну похибку від 2 до 15 соток приблизно. Вже давно перейшов на механічний 3D-тестер фірми Tschorn, напевно, що так. Звісно, ціна X20, але і точність. Використовую для налагодження роботи на ЧПК верстаті. Написав коментар ось цей пан. І для чистоти експерименту та повноти картини будемо використовувати варіант дорожчий та дешевший. В дорожчому варіанті скринька закривається на замочок, що запобігає автоматичному відкриванню. Дешевший варіант цієї функції не має. А що стосується самого прилада, то дорожчий варіант пофарбований, в нього зняті деякі фасочки, що воно не так ріже руки, він більш м'який по відчуттях, і кулька дещо більш блискуча тут, ніж отут. Виміри показали, що дорожчий варіант має биття рівно 3 сотки. А більш дешевий варіант має показник у 8 сотих. Із переваг дешевшого варіанту можу підмітити те, що колір світлодіода, точніше його яскравість, видно дещо краще. Та й таке враження, ніби звук трошечки більш яскравіший. Да, так воно є. Життєвий принцип «як постелиш, так і будеш спати» притаманний навіть для такого типу інструментів. На мою суб'єктивну думку, теоретично можна працювати як цим, так і цим. В цілому точність плюс-мінус 5 соток, я думаю, що це найкращий показник для них обох. Хоча в коментарях під цим відео рекомендували використовувати 3D-тестер. Ціна на дані девайси дещо зависока, як на мене сьогодні. Проте, хочеш більш точніше, плати більше.